Слава українській армії, найкращій армії світу. І слава тим командирам, які ведуть Україну до перемоги з мінімальними втратами і максимальним ефектом. І сьогодні я би хотів звернутися знову на, на тему, звернути увагу на тему про великі втрати наших людей, відповідальність за це командирів, чи вона взагалі є. Теми підготовки офіцерів, проблеми серед е, командного складу, проблеми між командирами і підлеглими, е, проблеми взагалі е, нашого наступу, контрнаступу обговорюють дуже багато. І я надихнувся, наприклад, недавнім інтерв'ю у студії Гайдая Михайло Кузаконь, є такий головний сержант, і ще можна привести і тих людей, які про це говорять, і Маркуса сорок сьомої бригади, і Арті Грін, відомий всім артилерист, і Масі навіть Наєм, який вже адвокат поранений. І не кажучи про коментарі Азовського руху. Але азовці, вони, крім коментарів, вони просто плюнули на то все і зробили свою, свою систему і з підготовки, і системи війни. І азовські підрозділи, вони інші. І про підготовку армії, про великі проблеми армії говорять всі, але дуже концентровано і точечно б'ють Юрій Бутусов, Сергій Кривонос, Олег Старіков, Олег Бойко, керівник громадської організації військового лідерства, полковник, і навіть генеральний прокурор Шишкін, який теж в добровольчому формуванні зараз служить, і всім відомий і роздражаючий всіх Олексій Арестович. При всьому, що Арестович говорить дурне прожекторство, якісь там фантазії проросійські, то понятно. Але в нього є факти, і в нього є висновки, і в нього є просто приведені приклади, які заперечити неможливо, бо то є факт. І ми говоримо про відповідальність за втрати. Коли у командира роти або комбата загинуло якийсь процент людей, не існує методики і не існує практики в цій армії, я кажу, в цій армії і в цій державі, тому що в нас має бути краща армія і краща держава. На даний момент вона така. І треба сказати про відповідальність за втрати, про честь офіцера, про підготовку офіцера, про підготовку бійця і забезпечення бою. Тому що я знаю, що ну, навіть ще в мирні часи, в часи Кучми там, і після нього Будь-якому генералу було соромно, що в нього сталася якась подія, наприклад, самогубство, дезертирство якесь бійців, алкоголік-офіцер, посадили наркомана офіцера, офіцер, який скоїв злочин серйозний. Його визивали в міністерство, міністерство визивали, може, сам президент, і дрючили, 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 дрючили. Головне завдання в армії – дрючить полковників, дрючить майорів, а до лейтенанта вони дойдуть. Якщо ви будете тільки дрючити лейтенанта і сержанта і того бідного солдата нагружати, господа офіцера будуть там а, балдеть, віддихати, на рибалку ходити за сорок кілометрів від лінії фронту і, і з допомогою дрона спостерігати бій і доповідати. Взяв сто п'ятдесят метрів, погибло двадцять процентів. Нахіра ти такий потрібен? Нахіра тоді така країна, в якій повибиваєте людей е, замість території? Ви получите території при відсутності людей. Але зараз не про це. Я хочу сказати про честь офіцера. Перше, що її, якщо немає, то за цим тоді хай вже нема честі, хай вони безчесні, вирощені майори і підполковники в часи Януковича. Він купив погони, купив посаду, купив екзамени, потім він далі купляв. Хтось просто на війні виріс і вже привик до жорстокості і цинічності. І таке теж мурло, воно героїчне мурло, у нього, слухайте, медалі є. І е, він виконує сліпо й тупо накази, знаючи, що якщо в нього будуть процент втрат, йому нічого за це не буде. І за це військова прокуратура і генерали оперативного, там, тактичного рівня, якогось там ще, ОТУ, ОСУ, там, сухопутки, генштаба, ніколи його не спитають і не визовуть його на ковер, як це було двадцять років назад чи тридцять. По стійки струнко будеш полковник, майор стояти, і тебе буде дрючить і питать, а чого? А тому що, а чого він так? А тому що він зробив так. А чого він так зробив? А я не знаю, а чого ти не знаєш? От коли тебе так будуть сорок п'ять хвилин по стійки струнко дрючить, і це всі будуть знати твої старші офіцери, як тебе дрючили. І коли тебе в приказах прийде, що тебе зняли з посади, розжалували, то може тоді честь і совість прокинеться у панов офіцерів, які допускають втрати, і їм за це нема. Чому вони допускають втрати? Тому що, перше, слабка підготовка бійців, друге, слабка підготовка долбодятла, який посилає їх на бій, і третє, слабке матеріально-оборонне якесь там військово-технічне забезпечення, тобто снаряди, розвідка, аеророзвідка, своєчасні якісь там мінні проходи, все-все-все.
Нема забезпечення, нема моральних і фізично сильних солдат, які готові це робити, і нема командира розумного, розумного вовка, який веде навіть баранів на бій. А часто, виходить, у нас вовки керуються баранами. Ніколи не переможе армія вовків під керівництвом барана. І я би не був такий злий, аби про цих баранів інтернет не розповідав. Як мені сказав один патріотичний мені друг священик, треба це все припинити. Оці всі журналюги позакривати, що ви народ не зачаровують, нехай собі вірують і йдуть. І не треба оцю корупцію розказувати, бо це ганьба країні. Ну, це теж ще наївні, теж полезні ідіоти є такі в рясах. Але сьогодні не про них, сьогодні про відповідальність за втрати. Масі Найєм сказав, якщо би командира сказали, пан майор, загинув бієць, п'ятнадцять мільйонів гривень. Ти хотів що, антидронові, ти хотів нову розвідку, ти хотів то, дулю тобі з маком. Ну ти тільки що загубив бійця, українська держава виплатить п'ятнадцять мільйонів гривень. І за ці гроші ми мали купити тобі всю техніку на твою роту, на твій батальйон. Тепер дулю тобі. Але такого немає. А чому? А тому, що не жалко. Ну, загинув та й загинув, ми привикли до цього вже. І тому за це відповідає Генеральний штаб, Верховний головнокомандувач, президент. І за це відповідають всі комітети Верховної Ради, які і всі це бачать, і всі це знають, і роблять вигляд, що виходу немає. А от у азовців вихід є. В третій штурмовій вихід є. У сорок сьомій бригаді Магура вихід був, але її розбили знову за некомпетентних командирів, хоча Маркус заставляв всіх вчити і Т Т Х, і зброю, і тренуватися фізично. Але хто такий Маркус? Головний сержант. Хто такий Кузаконь? Головний сержант. А господа офіцера плевать хотіли. Бо в голові в них ще російський совєтський офіцер сидить. А що мені от це будуть указувати тут? Тому що привикли, коли були срочники, рядовий це взагалі раб. Пацан вісімнадцять-дев'ятнадцять років, він взагалі не розбирається ні в законах, ніколи себе не захищав. Та ще відбирали таких, щоб рота не відкривав. Я це знаю, як відбирали, щоб тільки не відкривав рота. Хороший слухняний солдатик, якого в часи Кучми на будівництво дороги кидали того солдатика, срочника. На Одеський припортовий заробляла двадцять восьма бригада. Що ви не знаєте цього? Корупція була тоді, і вона розвинулася в Ющенка, в Януковича, і в Порошенка, і в Зеленського. І оці господа офіцерики сьогодні не несуть втрату за те, що потім держава буде, по-перше, тупо платити п'ятнадцять мільйонів гривень, друге, вам не жалко людину, третє, в тебе просто нема бійців зараз, ти будеш ждати, поки Т Ц К тобі наловлять.
Дебіли якісь чи що, слухайте, я дуже злий. Я дуже злий, коли надивлюся оці інтерв'ю з нашими, ну, я називав цих людей експертами, я їх називаю експерти. А що робити, як робити, це окрема тема і не на п'ятнадцять хвилин е, відеорозповіді.